Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А зараз у нас зима, хоч і тепла, але садочком я не займаюсь. Тому вирішили зробити ось такі дерев'яні вазони, тому що влітку немає змоги це робити. Дуже багато інших справ. А зробити ми їх вирішили із звичайних дошок, які в нас лежали на подвір'ї, які ми познаходили. Вони дуже старі, багато років пролежали, але вирішили дати їм друге життя. Ось так виглядають дошки, які ми познаходили. Ось ця вона вже трошки відшліфована, більш вже така чистенька, гарненька. А ось так виглядають дошки, які ми познаходили. Потім їх обрізаємо, шліфуємо і робимо ось такі вазони. А дехто скористався тим, що я зайнята, знімаю відео, знайшов якусь булку, яку принесли птиці, і бігає з цією булкою. Ну нічого, ввечері буде покараний, своїх смаколиків не отримає. Ось перші три готові такі вазони. А перший це для персику, який я висадила в грудні у, у горшик, він буде в цьому стояти. А ці два мені потрібні, я вирощую кали у відрах, тому вирішила теж, може трохи якось воно буде захищено від сонця. Мені дуже зручно вирощувати кали у відрах, тому що їх зручно і перенести, коли спекотно, да й доглядати зручніше. А потім восени витягувати з відра дуже легко, перегорнув і все. Це звичайні пластикові відра. Зробили знизу ось такі отвори. І я вирощую вже багато років в них кали. До того ж зробили трохи вазони вищі, щоб листя могло налягати на вазон. І мені не буде потреби зв'язувати листя, щоб воно розвалювалось.
Ось вийшли такі три горщика, вазона, ящика. Ось так вони виглядають. Ми їх вже погрунтували та пофарбували один раз фарбою для деревини. О, прийшов помічник, просила не заважати. Ззовні і всередині ми погрунтували та пофарбували фарбою для того, щоб захистити дошки, щоб не так швидко вони зіпсувались, тому що вологи буде дуже багато, рослини поливаються, тому треба якось захищати. Погода в нас тепла, дозволяє працювати, тому будемо продовжувати далі фарбувати. Ось так виглядають горшики після другого фарбування. Мені це не подобається, тому що в нас зараз дуже сильна волога в повітрі. Дошки такі вологі, фарба не підсихає. Виходить не дуже гарно, мені не подобається взагалі. Ось воно яке. Тому вирішила відкласти до весни, коли потеплішає, вони просохнуть, і тоді буде краще видно, як їх фарбувати, тому що воно виглядає ось як зебра. Деревина різна, тому і фарбуються по-різному. Навесні потім прийдеться фарбувати деякі дошки двічі, тричі, а може ще більше, щоб вийшов однаковий колір і мої вазони, горшики <laughs> були однакові. Тому відкладаємо до весни. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!